І в українських Карпатах, і в серці України та на площах міст майоріє він, український прапор. Втім, так було не завжди. Перші спроби змінити червоний радянський символ на синьо-жовтий зберігають хроніки Черкаського краєзнавчого музею, розповідає завідувачка сектору новітньої історії Ірина Мірошник.
Коли ці матеріали збиралися певний час ще до проголошення незалежності, то, звісно, це було не публічно ще.
Є й ті, для кого стяг України тепер є чимось більшим, аніж просто державний символ. Михайло Гедз, Ромео, Бумер. В кожного, говорить, на пам'яті свій прапор та своя історія.
Цих осіб було всього шість, ну таке не забувається.
тисяча дев'ятсот дев'яностий, Михайлу Гедзу двадцять дев'ять. Він та ще п'ятеро патріотів вирішують зробити, каже, небачене – підняти на центральній площі Черкас синьо-жовте знамено.
Ідея підняття прапора була якраз його підняти із чорною стрічкою, як символ тих замучених, закатованих за всі роки радянської влади.
Все, говорить, ретельно готували.
Приїхати власним автомобілем, поставити його біля драмтеатру, привезти лопати. І, тому що конфіскація автомобіля за таку діяльність це було гарантовано.
І наважилися.
Невідомо ще, як би склалася доля і підняття прапора, і всієї цієї події, якби не, ми не заручилися допомогою Михайла Вакуленка, який тоді був головою такої громадської організації культурно-просвітницької, як «Заповіт».
Ось він, той самий прапор, на ньому досі сліди.
Щогла була мокрою, тобто вся в серебрянці була. Може, це і в якійсь мірі нас ще трохи і нам помогло, тому що Володя Зеленько кричав до міліціянтів: обережно, воно покрашене.
І зберігає він ще одну історію.
Вакуленко Михайло, ну так би мовити, знав, що ми будемо оце в суботу піднімати прапор, то він висловив таку ідею, каже, а в нас, каже, є прапор, який був освячений, коли відзначали п'ятсотріччя козацтва на Запоріжжі, на Хортиці.
Тепер прапор – один із експонатів новоствореного залу в краєзнавчому музеї. Його відвідувачі побачити зможуть завтра, в День Незалежності.
Фактично до нас потрапив наступного року після проголошення незалежності, це тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Фактично після того, як він, ну, можна сказати, перестав бути речовим доказом у цій справі про дрібне хуліганство, яке інкримінували учасникам цієї акції.
Михайло Гедз каже, тоді відбувся штрафом, заплатив місячну зарплатню. На фронті і зараз, навіть коли Україна незалежна вже тридцять два роки, за українське знамено почасти платять кров'ю, говорять двоє військових з позивними «Бумер» та «Ромео».
Для мене він, як і для багатьох моїх побратимів, це свого роду оберіг. Якась сила в ньому є.
Тобто ці підписи побратимів моїх, е, які дають е, все-таки віру в перемогу.
Та віру в себе свій прапор бумер на передову завжди брав з собою.
Там люди задають питання, яке, е, що він там чистий такий, якби, якщо він з тобою пройшов там півтора роки війни, і він такий чистий, тобто, е, повторюся, він у мене лежить просто в герметичному пакеті, лежить в тактичному рюкзаці, в принципі, постійно. І якби, ну, я бережно до нього ставлюся.
Свій стяг військовий з позивним «Ромео» називає ще одним бронежилетом.
Зазвичай він носиться або під плитою бронежилету, тобто він завжди з тобою, або десь є в підсумку, ну завжди в кожного є прапор України. Він обов'язково буде десь присутній в сумці, в розгрузці, але він завжди з тобою на позиції, він завжди коло тебе.
Його розстрілюють та поплюжать вороги.
Вони просто думають, якщо вони знищать ці два кольори, вони знищать наш народ, але вони повинні, вони повинні зрозуміти, що ці кольори в нас не, не лише на прапорі, а також у нас в серцях і в душах.
І скрізь говорить на шестистах трьох тисячах семистах кілометрах української землі. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.